Е, шорти чоловічі, крем плюс екстра, але шортики будуть носити пляжними. Е, десять кілограм. Так, почнемо з таких яскраво-оранжевих. Е, Примарк, до речі, це буде. Ось такі. В розмірі буде то елічка можна. Так, наступні це буде носити Адідаси. Ось такі красиві, яскраві на літку.
То треба десь походити.
Саме так. Так, наступні буде ось такі шортики.
Може, я не знаю, походять, поговорять з дитиною.
Також вони з такими ніби гілочками, листочками.
Ну, е, я ж не знаю, то треба було раніше приходити плакати, бо дитина е, піде ходити.
Дуже красивий розмір буде емочка в нас. Так, наступна Елька в полосочку. Всі шортики тут красиві на такі на підкладоці. Так, ікс ес, темно-сині.
Наталя, е, сказала мені мама, що робити.
Також на всіх присутні шнурочки, що можна собі гарно собі затягувати, регулювати, як вам буде зручно.
Ти казати коли здоров'я, тоді на один день виділили вільний, класу він знімати ні.
Ось так. Також тут будуть всі можливі розміри від ікс ес до декількох іксів L.
Там ти або де його до
Так, а наступні будуть йти ось такі Nike, класнючі, яскраві.
Буде тато робити?
Так, наступні будуть ось такі просто синенькі. Розмір не скажу, але всі гарні такі будуть ось так.
Боже, віриш, два дні була свого тата не повірила. Вози сама машину, бо він ніхера не робити цього.
Шортики всі такі літні, яскравих кольорів, дуже легенькі. Тканина всіх дуже приємна, нічого таке не буде не падати.
Комусь треба е, я не знаю, треба робити.
Ну, взагалі класні. Погляньте, які шикарні. Так, покажу ще ось такі.
Привіт, Ярослав!
З полосочками. Тож Adidas. Так, боже, це класнючі з рибками.
Коротше, вчора сказали в садіку, що він е, типа, щось не, не розвинений.
Так, з такими рибочками. Так, ще одні Adidas. Ось такі.
Але тепер е, походила
Так, покажу декілька ще голубеньких. два ікс ель.
ну так, але коротше, я на другий свято в садіку стала знаю.
Чоловічі. Так, наступні будуть схожі. Ось такі.
Але там працює кухаркою сватів малого нашого, кума мого, працює кухаркою, типа, жіночка там сама, і сестра, то я от була в баби, попросила, сказала, що ну, типа,
Яскраво оранжеві. Так, наступні будуть ось такі, так? Це навіть не половина коробочки, але для замовлення обов'язково написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.
там вона.